Як то кажуть, жарти ся скінчили, і треба визначитися, чи ми будемо грати for fun, чи ми будемо грати серйозно. Я думаю, ми будемо грати серйозно. Джарвіс, привіт. Не тріска, вбудована в голову Сема суперкомп'ютер, який буде нам підказки давати, але ми тут і без підказок розберемося. На зорі 21 століття людство робить приголомшливе відкриття. Під пісками захована стародавня, надзвичайно технологічно розвинута цивілізація, і наслідки цього відкриття ведуть людство в далекі межі Всесвіту. Все здається ідеальним, але занадто ідеальним. В 2104 році людську цивілізацію атакують незліченні смертоносні монстри, породжені з іншого виміру. У подальших битвах людство відважно бореться, але ніщо не може зупинити почвар. Сили Землі зазнають поразку на кожній з планет, від Альфа Центаври до власної сонячної системи. Через свою надзвичайну хоробрість у боротьбі з монстрами Семюель Стоун стає живою легендою. Безліч разів поранений, але ніколи не переможений серйозний Сем стає живим символом опору Землі. Але, як би хоробро не билися людські армії, вони зазнають поразки знову та знову. Спроби захистити сонячну систему невтішні, і під загрозою вже наша ненька планета Земля. Людство вдивляється в обличчя власного знищення. Світові лідери звертаються до свого останнього шансу, стародавнього артефакту під назвою Time Lock. Реліквія давно забутої раси, наповнена силою телепортувати одну людину назад у часі. Вибір, кого відправити, очевидний. Шановні друзі, леді та джентльмени, серйозний Сем. Оу є. 1378 рік до нашої ери. Один герой, мільйон супротивників, шутер від першої особи, дань поваги всім олдскульним шутерам. Такої кількості монстрів на екрані ми бачили, напевно, тільки в Doom, в класичному, але швидкість тут набагато більша. І графоні, подивіться, це HD видання. Сподіваюся, все буде добре. У мене 70 FPS, це щось насправді не дуже добре, треба більше трошечки. Потім цей. Напишіть, будь ласочка, чи тут можна FOV трохи розігнати. Якщо ні, я думаю, ми і так впораємося, тому що переведення має бути круте. І має тут все буде добре. У нас буде... Розпочинається дощ, просто надзвичайна злива, і ось він, Сліпгейт. Очікує вже нашого героя. Храм Озіріса. Зараз будемо крутити темпоральну фугу.
I'll be back. Yeah. В червоних кедах. Конверс в нього, напевно. З револьвером в руці. А, <laughs> хе-хе-хе, пішло. Так, що в нас? Перший level, ну це такий підготовчий level. Давайте зараз дивитися.
Ready for battle.
Я готовий до битви, каже Сем, все дуже серйозно. Я знаю, тут купа секретів просто на першому левелі. І без секретів тут не прожити. Але насправді секрети тут в цій грі можуть стати проблемою. Знаєте чому? Тому що будь-яка крапелька, яку ти підбираєш, може телепортувати на тебе низку просто супротивників. От, наприклад, як тут, хлопці, але блискавка, сам Озіріс, слухайте, на нашому боці. Це тікає десь. Де ти тікаєш, шановний, а? Та-та-тан, та-та-та-тан. Попрошу сюди. А це не той секрет, на який я розраховував. Слухайте, хінти тут якісь, quick save я роблю. Давайте я падаю одразу, да? Давайте заберемо тут ще якісь секрети є. Опа, наприклад, цю. Ох, тут в дупу отримав як непогано. Позаду, перший гнар. Не буде проблема. Гнарів, здається, можна на ніж брати, тут взагалі дуже просто з ними буде. Але цей самець, здається, там потім самки будуть, а от самки це небезпечно. Хто попереду? О, цей негідник дуже потужний, напрочуд, причому. Клір перший! Слухай, я не розраховував на такий супротив на початку одразу. Треба ножа готувати. Хлопці, не поспішайте.
Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
Клір одразу дав, і Сем каже, що я тут, слухайте, не збираюся жартувати жарти. Кліра розвалив 54 хп на початку. Напрочуд потужно мені вальнули. Давайте забирати інші секрети, які тут є. Тут набої для шоті. Але треба ще сам з шоті забрати. Перший armor, окей. Так, хлопці, що сильно, сильно стрибаєте. Сильно пострибучі негідники. Він тут не один, тут буде ще один. Готовий. Одразу мені тут показали, хто тут головний, да, на цьому левелі. Значить, тут я секретик забрав, ми йдемо на іншу сторону, забираємо другий секрет, який знадобиться, і тут хпшка. За підняття кожного бонусу не наказали, слухайте, цікаво, цікаво. Мені сюди. Опа! Ось він.
Now that's some serious firepower.
Оце вже серйозна сила, з якою треба буде рахуватися. Rocket Launcher одразу, одразу. І що, я як підібрав Rocket Launcher, я можу, здається, відчинити суперсекрет, який знаходиться десь ось тут. І да, ми вас вітаємо, каже команда розробників.
Croteam owns.
Це секретик з командою Croteam. Власне, їм треба подякувати за те, що розробили такий потужний шутер. Забирати ракети.
Яких стає безліч. І, хлопці, треба, щоб ви мене пропустили насправді. Ви щось тут стовпилися, а? Давайте не будемо чинити профанації ніяких, я тому що хочу перейти вперед. Можна по ним стрибати, до речі. Дуже крутий секрет, слухайте, почвари темряви, почвари світла будуть у нас. І тут ще є один секрет, але це не останній секрет на першому левелі, тому що <laughs> ще один лежить, ви не повірите де. Є хтось з супротивників? Нікого нема, це і так відчиняється. Ой, хлопці, вас тут багато. Тут ракети мені видаєте, да? Це означає, що вам треба дати трохи, так само, на прочухана невеличкого. Хто виживає? Виживає level дизайнер. До речі, level design тут просто надзвичайний. Робимо сейф і поспішаємо за наступним секретом, який попереду. Слухайте, я його не дуже ефективно, напевно, використаю, тому що там, здається, мега, мега health. І ми зустрінемося з ціпочками. Хлопці, ви готові до рандеву? Хлопці готові, звісно. Графоні надзвичайні, слухайте, але я пам'ятаю, я, до речі, HD переведення не грав. Я грав в 2004-2005 рік класику. І навіть тоді графоні просто вражало. Ну а тут я бачу, класно світло падає так на револьвери. Подивіться. Дуже круто. Що, ціпочки готові? До побачення, готові. Наше побачення розпочато. Значить, ціпочки що роблять? Засилають ракети, наскільки я пам'ятаю, це великі, червоні вони були в оригінальній грі. Тут якісь вони фіолетові. Ну і засилають ракети. Цікавий момент, що, будь ласка, напишіть мені, чи вони можуть одне одного знищувати. Бо цим треба буде користуватися. Напевно, я спробую так їх вишукувати. Ну, вон, один по одному ракети сандалять, як має бути. А давай ми так само відправимо. Ці дуже потужні, тобто револьверів вже не вистачає. Щоб перемогти, мені треба до оази прямувати. Ще там ракету, напевно. Ракета пішла. Приціл підсвічує їх здоров'я. Тобто, коли жовтий, то вже середній level здоров'я, коли червоний, то він майже готовий. Оцей зараз буде готовий, і наша Джарвіс нам проаналізує цих супротивників. До речі, Джарвіс треба читати, тому що ті підказки, які вона дає, тому що вона дає слабкості їхні, розказує. Давай ще ракету дам, напевно, навіть дві. Тому що дуже повільно ми це все робимо, а хочеться ж пришвидшитися трішечки. Ну, оця от куртизанка Кларіса дуже хоче з нами познайомитися. Я ракети можу збивати? Цікаво. Здається, що ні. Там будуть потім монстри, яких придеться збивати постріли, бо вони становитимуть надзвичайну небезпеку.
Значить, ця ціпочка лягає. І остання лишилася. Це, власне, претендентка Клариса. Клариса, вам ракета летить, напевно, в пащеку. І ще одна. І Клариса готова. Де моя оаза? Ось вона, моя оаза. Ну що, давайте зарекомендуємо себе. В Семі можна знищувати об'єкти. Ось таким чином. <laughs> О, це не сподобалося місцевим гарпіям. І вони чинять напад надзвичайний. Давайте потрохи тікати від них. Гарпії, ну такі собі супротивники, здається, скільки треба, до речі, все порахувати, скільки мені треба пострілів, щоб знищити одну. Треба декілька барабанів розрядити, слухайте. Ще нема ні Томігану, нічого немає в нас. А, і чим крутіше перший Сем, тим, що зброя вся автентична. Пальма відновилася, достатньо цікаво. Здається, в другому encounter на початку левелу так само схожий секрет, що треба на сам початок бігти, і там так само буде наліт гарпій. Я от того дуже погано пам'ятаю. Дуже давно я в це грав. Ну що, панянки, будемо налітати чи ні? Ніц вони не можуть мені протидіяти, ну нічого, тут ще будуть ситуації, коли їх буде такі натовпи просто, що ви не повірите. Я думаю, треба просто бігти назад до палацу і їх відстрелювати на ходу. Тому що Сем не хоче тормозити. Але мені здається, в цій грі не буде сильно багато таких ситуацій, що треба буде їх одне на одного натравлювати. А хоча подивимося. Тут можна грати дуже по-різному, тому що шутер достатньо аркадний, олдскульний, класичний. І дійсно це дань поваги всім класичним шутанам. Я стріляю прямо в піксель, слухайте, дуже погано видно ту гарпію. Це лягла. Ох, тут, слухайте, хлопці, ви вирішили мене прикрити дуже потужно. Hello, hello, зараз вам залетить тут трішечки. Хлопці, стережіться! Вважайте! Летять постріли магічні, а хлопці йдуть в пустелю. Прямують до оази. Давайте підпустимо гарпій поближче, хоч подивимося на цей. На них. Щось не поспішають летіти на мене. А, якщо вони багато групуються, їм так само можна ракету засандалити достатньо потужно. Зараз мені мало не залетіло. Все, цей секрет ми здолали, давайте просуватися далі. Хлопцям з Croteam привіти. І що нам треба ще? Та нам треба ще низку секретів тут відчинити. І що в мене по зброї? А, треба шоті забрати, шоті тут точно є. Є кнопка швидкого перемикання зброї, але треба тут знати. Сем несе з собою скільки? Раз, два, ну десь видів 10 зброї, напевно. І тут буде надзвичайно багато. Тут хлопці ще тусуються. Ці вирішили не йти до оази.
Ну і добре, най вони здійснюють свою темпоральну фугу, а ми продовжуємо просуватися. Тут я, значить, був, секрети підібрав, тут, можливо, щось за кутами буде, але я не думаю, що мені щось потрібно. Треба вже просуватися в саму оазу. Піраміда. Піраміда сотуни. Але сотуни тут не буде, тому що Сем дуже веселий шутер, насправді. І тут не буде ніякого мороку такого. Все дуже весело і жваво. Тільки клірів я ось боюся, треба навчитися їх знищувати. Значить, секрети. По-перше, тут зараз буде, але за нього точно нас... А, перший клір, ну давай.
Yeah, baby.
Опа. Він не один, до речі, я його не знищив. Він готовий, чекай, тут ще хтось з'явився. А, хлопці, вандалізм надзвичайний в піраміді пішов. Цей готовий. І тут ще один. Два постріли потрібно, тільки влучних. Давай заберемо набої для шоті. Їх 94, здається, соточка влазить. Ну і що? Настав час іти в піраміду. Я зроблю сейф, напевно. Що зараз розпочнеться? Це все? Щось слабенько, хлопці. Я розраховував на щось більш серйозне. Armor. Забираємо armor. О, з'явився перший безголовий цей гренадер. Можуть бути небезпечними супротивниками, але їх можна використовувати, щоб знищувати інших. Це я пам'ятаю. Як заходимо в цю залу? Не знаю. Робимо сейв точно перед заходом, тому що тут зараз розпочнеться. Видають шоті. Класичний помповий.
Yeah, baby.
Є, baby. Давай зразу дві ракети. Ох ти, слухайте, що почалося. Дуже багато супротивників, значить, давай звичайний шоті. Зброя дуже повільно перемикається. Де той клір? Не бачу його. Не бачу його, серйозно. Я серйозно його не бачу. Він застряг чи що? Я сподіваюся, багів не буде. Ох, слухайте, зараз постріл був, а? Ще з'явився. Ще один. Оба, постріл з шоті. Нормально. Ой, він влучив. Це я готовий. Спокійно. Ні, я не встигну. Ось так можна дати. І нормально, розвалили. <laughs> 46 армору, 138 хп, набоїв так само достатньо. Як заходимо? Заходимо, напевно, ось так. І Сем заходить з великим шотганом крізь пляму крові до наступного левелу. 7 з 7 секретів, 48 з 64. Я не всіх знищив тут, подивіться. Гра зберігається, є автосейв, окей. Давайте продовжуємо. Sand Canyon, піщаний каньйон нас очікує.
В каньйон заходжу з дробовиками, тому що тут не будеш жарти жартувати з нами. І в нас тут буде очікувати камікадзе Біллі, який отримає з шотгану невеличкий постріл. Собі покричи, каже Сем. Так, і Біллі не один, у нього є друзі, слухайте, що не дуже добре, тому що друзі можуть нам тут трохи накидати по голові. Друзі готові. Значить, тут більше так, де ще один? Ось тут. Я отримав, до речі, ушкодження, але клірів можна і впритул розвалити, насправді. З шотгану, серйозний шотган у нас тому що працює, а вам можна додати ось так. Більш-менш ми живемо. Ой-ой-ой, позаду. Так, чекай, получаєш так і так. 104 хп, армору немає. Ну і все в крові. Бики. Спокійно. Два постріли. Він живий ще. Тут ще один. Господи. Давай rocket launcher. Пішло. Не влучив. Бик то не проблема. Проблема знаєте в чому? В тому, що якщо будуть бики і камікадзе, це буде дійсно проблема. Що попереду? Гнари. Так, спокійно, зараз треба це все розвалити. Там це було не все, тому що тут ще кліри. Хлопців треба постріляти, бо хлопці будуть дуже потужно нападати. Так, і клір вже влучив. Вам шоті постріл. Де другий клір? Не бачу. На жаль, дезорієнтований я трішечки. Ну, клір отримує шотгану. Готую ще шоті. Ще хлопчики. Що таке? Де? Ось тут. Ракету отримав. Вам шоті постріл. Такий ви рішучий, а? Подивись на нього. Такий постріл. Ну, звісно, надзвичайний напад. Ой-ой-ой, який вибух! Ой-ой-ой, який вибух! Але бик ще живий, здається. Тому засилаю одразу ракету, навіть дві. І кліра цього розвалюю. 25 хп забираю, 73 хп лишається, до речі. Все серйозно, слухайте тут. Що буде далі? <laughs> Далі ми заберемо армори, нас за це покарає сам Озіріс та Анубіс. Ні, більш-менш пройшло, подивіться, слухайте. А хпшки заберу, хтось з'явиться. Ні, більш-менш пройшло. А якщо оцю арморку? Ага, я таки знав, що хтось з'явиться. Опа, який постріл. Надзвичайно потужний. Ще один. Я вас не почув. Не побачив, вірніше. Ну ви стрибаєте, отримаєте super shotgun у. І ще один. Близьке знайомство першого ступеня. Давай сюди. Що в нас тут? Тут має бути секретик, наскільки я пам'ятаю, потім нам треба буде заходити в тамбу. А в тамбі розпочнеться надзвичайні пригоди в нас. Так, попрошу відчинити секрет. І що нас тут очікуватиме? Низка гарпій, які налітають напрочуд потужно. В них ще є ближня атака, до речі. Де та гарпія? Ось вона. Пір'я полетіло, панянка. На жаль, нема гранатомету, то можна було би туди так добряче дати з того гранатомету. Вони там ще є? Ще є, подивіться на них. О, вилітають. Ой, слухайте, пащури в них.
Скажені просто. Можна револьвери готувати. Тому що панянки хочуть більш близького знайомства з револьверами. Готова. На шматки розлетілися просто. І пір'я полетіло по каньйону. Сем себе зарекомендував. Ще одна. Слухайте, оголена? Оголена. Чи треба револьвери перезаряджати? Не треба, можна міняти зброю і не паритися. Армор, ракети і... Що нам ще видають? Ракет достатньо багато. Угу. І тут маленьке здоров'я. О! Ви знайшли секретну місцину. Напевно, револьвери готують пампаш класичний. Видають ці кулі. Це кулі для Томігану. І ракети видають. Ну, забираю, наприклад. Ага, з'являються гарпії. Одну розвалив. Головне, щоб позаду не з'явилися, а все інше то дурниця. Перезаряджаюся. Позаду, здається, ніхто не з'являється. Ну, давай. Так, чекайте. Будуть близькі знайомства у нас все ж таки. Я не можу звідси звалити. Спокійно, панянки, не поспішайте, тому що постріл шотгану летить вам. О, влучили. Нічого, ця готова. Ми готуємо револьвери. І зараз панянок трохи відманимо до нашої долини. Запросимо їх до долини. І піду я долиною смертної тіні, і не вбоюся я зла, яке очікуватиме на мене, тому що револьвери, купа набоїв Сема. Сем, єдине, що дозволило телепортація, це захопити мільйон набоїв просто для... О, тут здоров'я велике. Чи не... Ні, ніхто не з'явиться. А давайте ракету по ним засандалимо. Полетіла? <laughs> Нормально розвалилися. Так. Якщо їх збирати в пачку, то дійсно ракетою можна одною ракетою вирішити більшість питань. Насправді, але можна ще ось так вирішити питання. А ліпше, напевно, з такого шоті дати. Щось не дуже ефективно насправді. Дроп сильно розлітається, тому що... Але вони так само розлітаються нічогенько так. Ну і що, єдина лишилася панянка, яка готова. 100 хп, 49 армору, більш-менш. І настав час заходити в гробницю, шановні. Але я думаю, в гробницю ми будемо заходити наступної серії, тому що я хочу подивитися, як воно все записується, і як в нас по звуку, і, в принципі, воно має важити дуже сильно багато, тому що дуже світла гра і дуже багато екшену. А ви знаєте, що заливати величезні серії не дуже хочеться. Значить, у нас Sand Canyon, другий level, ми прибули, ми розпочали серйозного Сема і вдячним всім за увагу, будемо його продовжувати. Передостанній рівень складності, Serious і Serious Business тут ми розпочнемо. Дякую за увагу, до побачення.